В темряві із холодними батареями електричні мережі Нікополя, в якому цьогоріч відмовилися від централізованого опалення, виявилися не готовими до комунальних експериментів. Світло почало згасати в цілих будинках, а оскільки опалення відтепер тут електричне, то й батареї заледеніли. Мешканці бунтують, енергетики не встигають ремонтувати мережі, а в мерії кажуть, все могло бути гірше.
Холодная, конечно.
Останні 2 тижні пані Надія живе при температурі плюс 17 у квартирі. У неї, як і у всіх в Нікополі, з цієї зими працює автономне опалення. Перші 2 тижні було тепло, але потім світло почало вимикатися. Хоч і газовий, але без електроенергії котел не працює.
Газ горит, а насос не работает. Чтобы у меня тепло было в квартире, надо свет. Чтобы у меня котел работал и насос работал.
Аварійні відімкнення електроенергії почалися тільки-но нікопольці стали вмикати газові котли та електричні конвектори, адже місто відмовилось від централізованого опалення. Одразу з'ясувалося, старі електричні мережі не витримують нових навантажень.
То все вот это не надо было затевать. В трансформаторах они не выдерживают. Вот нам надо сюда 1000 ставить, а у нас 430 стоит.
Второй Алчевск. Не оминув комунальний експеримент лікарні, дитсадки та школи.
Мягкая подушечка, да, и специально, чтобы деткам было теплее.
Подушки на стільцях не рятують, у класах плюс 6. 300 школярів сьомої гімназії тимчасово перевели у сусідню школу. Тут не лише електрику вирубає, саму котельню досі не збудували.
Начали строить в октябре месяце. Обещали сделать в декабре месяце. Да, ну я не знаю.
Чому відмовились від централізованого опалення, а котельні та електромережі не підготували до зими? Жителі дорікають місцевій владі. Мер відпочиває, тому про невдалий комунальний експеримент звітує очільник житлово-комунального господарства. Каже, вибору не було, бо «Нафтогаз» не давав місту палива через величезні борги.
Центральное отопление в этом году невозможно запустить. Энергетиков поставили перед фактом как раз в марте месяце, когда было решение сессии о том, что все, центральное отопление закончилось.
В авральному режимі енергетики міняють старі електродроти на нові, що мають витримати навантаження. Траншеї робочі риють із початку жовтня цілодобово. Утім, кажуть, не зробили і половини.
А скільки ще прорити кілометрів треба?
Я еще не знаю, но.
Майже 200 кілометрів дротів і 3 тисячі щитових. Усе це треба замінити терміново.
Данную работу нужно было бы делать 2 года. Мы говорили, писали, это выносилось на областной уровень.
Чиновники не приховують, заміна мереж триватиме щонайменше до кінця зими. Людям радять звикати до нових комунальних реалій і завозять у місто дизельні генератори на випадок надзвичайних ситуацій. Наталя Грищенко, Владислав Кумишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.